Покаянні псалми, сонети. Дмитро Павличко. Ціну свободи знає тільки раб, але не той, що вирос у темниці і не вбирав у душу та в зіниці небес блакитних лоскотний єдваб, а тільки той, що виглядав за штаб тюремних ґрат і зорі, як суниці, спивав устами духу світлолиці, думки плекав, не повзав, наче краб. Та хто мені покаже те створіння, яке в живій матерії душі не носить волі? Це мої моління до кожного раба, і всі клещі, всі крабовидні мають теж сумління, мов краплю крові на страшнім ножі. 1992 рік. Вмирає нація, а ви, напівділки, напівпоети, тихенько живете, мов кмети комуністичної панви. Продажні, наче ті курви, безликі, наче табурети, лякливі, як душа трепети, пильнуєте свої хліви. Пильнуйте й бережіться руху, своє сумліннячко любіть, гидливо, наче п'яну шлюху, та жити все.